Так, Ірина, ти там багато недовольства мені висказала з приводу всяких різних тем, з приводу твого чоловіка, з приводу там ще чогось, з приводу того, що кожен повинен займатися своїми справами, що військовий повинен воювати, фермер повинен фермерувати, тракторист повинен за кермом сидіти і тому подібне. Тільки в мене ось до тебе одне таке запитання. Раз тобі не подобається несправедливість. Е, дивись. Я до двадцять другого року, включно трішки двадцять другий рік, працював електрослюсарем підземним. Закінчив навчання на геолога-розвідника. В мене до тебе таке запитання, чому, як ти пишеш, кожен повинен займатися своєю справою, а не сидіти і дупу чухати за чужими спинами? Так ось у мене до тебе таке запитання. Чому твої синочки повинні ховатися за моєю спиною і жити в своє задоволення, поки я знаходжусь тут? А з приводу того, що військові, військові повинні воювати, а твої трактористи повинні, повинні їздити по полям, скажу так. Ти якщо не замітила, про, проти як, які, якої ми армії воюємо, ну якби там і численність інша, і озброєння інше, і фінанси інші. Тому, в принципі, та армія, котру наша з тобою країна підтримувала до двадцять другого року, та навіть до чотирнадцятого, вона неспроможна ні в якому випадку була зупинити цю орду. Так ось, відповідаю знову тобі, чому твої сини повинні, повинні ховатися за моїми спинами? Адже справа в нас спільна, перемога. Ну, це ж ви так кажете. Тому, моя рідненька, не чеши і давай не будеш ти мені тикати.